Творчий колектив Палацу культури Тернівський радує маленьких місцевих мешканців новорічною виставою. На прем'єру казки запросили тих, хто потребує дива найбільше – дітей пільгових категорій.
Запрошені діти із багатодітних малозабезпечених сімей, діти-сироти, діти під опікою, діти, які опинилися сім'ї в складних життєвих умовах, та діти, батьки яких загинули або сьогодні задіяні в зоні антитерористичної операції на сході України.
Таких дітей у районі більше сотні. Серед них і ось ця дівчинка. Вона разом із мамою чекає свого батька з війни. Вдома його немає більше місяця, тому у рідних одне бажання.
Мы ждем очень сильно, чтобы поскорее они вернулись, все было хорошо.
Попри складну ситуацію, Новий рік в країні не відміняється. Тож традиційно казку представили дітлахам творчі колективи Палацу культури Тернівський.
В этом году у нас задействовано 160 человек наших деток, абсолютно все коллективы. Вот. Ну и, конечно же, как новогодняя сказка, здесь добро, естественно, побеждает. Сказка музыкальная, вот, рассчитана для детей, в принципе, ну, наверное, до 13 лет.
Сценаристи цього разу вирішили не відходити від новорічних традицій. На сцені головні герої – Дід Мороз і Снігуронька.
Этим представлением мне хочется поздравить всех наших деток и деток еще, которых родители в АТО, пожелать счастья, здоровья и мирного неба.